Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. А ми, дівчата з України, співаєм наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
Усі народні звичаї та обряди оспівані в піснях, тому недаремно кажуть, що пісня – це народний календар.
У свідомості давнього землеробства рік починався з березня, з пробудженням землі матінки від зимового сну, а саме із оранкою і сівбою.
До весняного циклу календарно-обрядових пісень належить веснянка. Веснянки – це закличні пісні.
Ними закликають весну, прославляють її прихід і оспівують воскреслу природу, висловлюючи свої сподівання на добрий врожай.
Ой, весно, весно, що ти нам принесла? Ой, рано, рано, та й ранесенько, ой, рано, рано, та й ранесенько, принесла вам житечко, що бродило літечком. Ой, рано, рано, та й ранесенько, ой, рано, рано, та й ранесенько.
У ті далекі часи, коли виник цей жанр пісень, люди сприймали прихід весни як боротьбу двох сил – холоду й тепла. Для того, щоб допомогти весні подолати зиму, вони топили в річці солом'яне опудало зими або спалювали його, носили зображення сонця і водили хороводи.
Зараз послухайте веснянку-закликанку, якою люди викликають тепле сонечко.
Сонечко на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко, там на квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються, вийди сонце ясное, на веснянку красною, на весну привітною, на Вкраїну рідною.
За старих часів в Україні дівчата молилися сонцю. В деяких регіонах вони вставали зранку раніше на Великдень, ішли в сад, ставали під яблунею обличчям на схід і чекали на схід сонця. Як тільки сонце з'являлося, дівчата складали руки, як перед іконою, і молилися. Після молитви на дереві, під яким стояли, робили відмітку хрестиком на корі. Та коли яблуня зацвіте, з її квітучих гілок плели вінок і вдягали на голову. Потім цей вінок зберігали і його використовували під час ворожіння на кохання.
А літом починалось велике свято Івана Купала. Це було найцікавіше літнє обрядове свято. Святкування відбувалося на берегах річок. Там ставили прикрашене купальське дерево, яке називалось Маринонька, навколо якого водили панки, співали пісні.
Осінній цикл календарно-обрядових пісень пов'язаний зі жниванням, збиранням урожаю. Відповідно до етапів та видів праці, обрядові пісні осіннього циклу виділяються на жниварські, косарські та грибовицькі.
У жниварських піснях прославляли женців, щедру ниву, хліборобську працю та добрий урожай.
Вийшли в поле косарі, косить рано на зорі. Гей, усе косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато утяли, до обіду покосили, гострі коси потупили. Гей, ну те косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато утяли. По обіді спочивали, гострі коси поклепали. Гей, ну те косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато утяли.
Зимові свята починаються двадцять першого листопада зі свята введення в храм Пресвятої Богородиці, коли вводиться літо у зиму. Далі йшло свято Катерини, а потім свято Андрія Первозванного. Отже, давайте зараз завітаємо в просте українське село і у віконце зазирнемо, побачимо, як воно було.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині, ой, веселі вечорниці в нашій Україні.
Добрий вечір, господине, славна молодиця. Чули, що у цій хатині будуть вечорниці?
Аби всі були щасливі, аби всі були багаті, аби було любо мило, аби всі були щасливі.
Добрий вечір, любі гості. Щиро просимо у хату і привітну, і багату. Від зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці.
Ой, дівчата, поспішайте все приготувати, бо то ж треба Андріївську вечорниці дружно нам зустрічати. Ось тісто на калиту та пиріжки. А ще зваримо вареників, біленьких, смачненьких, та й запросимо до нас в гості хлопчиків гарненьких.
Вмощуйтеся зручніше, будьте як удома, бо сьогодні здійсняться всі ваші надії. Ну що, хто хоче знати свою долю?
Ми хочемо!
Ну то добре, хай буде по-вашому. Це шапка ворожайка. А за давньою традицією, хто який предмет витягне з шапки, того такий чоловік і буде. Ну що, хочете спробувати?
Хочемо!
Ну добре. І що це?
Ложка. Достатку буде!
Боже, прекрасно!
Творчим буде!
Давай.
А в мене цвях.
Господарем, господарем. А ну що ж мені?
Давай.
Гроші.
Багатим буде!
Підкова!
Щаслива будеш!
І остання. Ой, далеко так. А в мене гудзик.
Порядний, порядний, точно порядний.
Так, ще одна давня традиція. Щоб дізнатися, котра з дівчат першою вийде заміж, ставили капчики до порогу. І так, капчик за капчиком, і котрий буде перший біля порогу, та і перша вийде заміж. Ну що, дівчата, хочете спробувати?
Хочемо!
Я, я першою заміж вийду. Ой, а де ж мій капчик? Босою додому піду. М.
Ось і наречений з'явився.
Чого нас ніхто не кличе? Вже он перша зірка вийшла.
Ходіть, ходіть, ворожити будемо.
Ой, господи, а я думала, вечорниці без хлопців будуть.
Скільки парубків та які всі гожі.
Чи не свататись ви до нас прийшли?
А що? Можна і посвататись, якщо господині ви гарні.
Господині, сім днів хати не мели, печі не топили, сім днів хати не мели, печі не топили. Їдуть люди з поля, їдучи сміються, що у нас у подушках ворони несуться, що у нас у подушках ворони несуться. Не смійтеся, люди, якось воно буде, ми ворону поскубем, ще й перина буде. Ми ворону поскубем, ще й перина буде.
Зате співають як.
А що, свататись передумали?
Та ні.
То хто ж тоді перший?
Я! Мене звати Іван. Я хазяйський син, багатий. Маю дві курки. Одна, правда, сліпа на два ока, а інша не несеться, зате добре бачить. Маю землі, видимо, не видимо. Скільки не дивіться і не придивляйтесь, нічого не побачите. А що вже до худоби? І комахи, і павуки, і мухи, а що до молі та мурашок. Світу білого не видно. Чим я не жених?
Та куди вам іще до женихів?
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на два Базарі у Києві куплю черевички. Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Купила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василечка та й причарувала. Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Ой, в саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Черевички, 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 черевички. А калина та висока, не можу зігнути, полюбила Василечка, не можу забути.
Ось вже й калита достигла. Час калиту підносити.
Дозвол...
Сонце заходить, калита сходить.
Дозвольте мені бути паном Калитинським.
А я буду паном Коцюбинським.
Добрий день, пане Коцюбинський.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Куди йдете?
Калиту кусати.
Хочеш ти чи ні, та я на білому коні. То й калита мені. А хто ще хоче калити кусати? Калита, калита, солодка така. Хто кусить калити, тому всю зиму сонце світити буде, тому щастя в домі буде.
І я, і я хочу калити кусати.
Добре, добре, хлопці, для вас калита пеклася, усім по шматочку дістанеться.
Калита, калита, солодка була, а ми її з'їли, аж до сонця підлетіли.
Ми гуляли, веселились, і вечорниці вже скінчились, і, здається, все пройшло.
Ні, так просто не проходить. В серці студенька бринить. Про Андріїв вечір спогад вічно в серці буде жить.
І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
А далі йшло свято Миколая.
Різдвяний цикл свят був пов'язаний із відродженням нового сонця, яке відтоді починає щораз вище підноситися і тепліше пригрівати. У ньому було найбільше обрядових дійств, якими намагалися забезпечити здоров'я, щастя і достаток. У цей період українці колядували та щедрували, співали побажань господарям осель та їхнім домочадцям.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям На здоров'я усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ось і наближається наше свято до кінця, але не закінчується зустрічі з піснею. Хай пісня завжди залишається з вами, як вірний друг, і супроводжує вас протягом життя.
Ой, яке чудове свято, і гостей у нас багато. Будьте всі здорові, люди, і нехай лунає всюди. Щастя! Кожній родині, Сили! рідній дитині, Успіх! добрій людині, миру нашій Україні!